Даниїл, е, закінчилась гра. Е, Ваша команда сьогодні поступилась в серії пенальті. Е, Що сьогодні вам не вистачило фортуни? Минулого року ви були е, бронзовим призером Золотої ліги, в цьому році е, загалом четверте місце.
Ну, по-перше, хочу подякувати команді «Бджілка». Гарна і достойна команда, боролася. Видно, що хлопці старалися і тільки на перемогу грали. Е, Що сказати по нашій команді, в цьому році нам не вистачало, по-перше, спонсора і тренувань, чесно. Бо в тому році ми проводили три рази на тиждень тренування, у нас все було інвентар, і після, ну, і спонсорство у нас було так само. Ну і взагалі все було по-іншому, чим зараз. А після того року, як, ну, ви знаєте, що ми третє місце зайняли, то на цей рік уже на нас команди деякі навіть нас, ну, насрались і казали, що ми навіть, типу, ну, десь в фаворитах світимось. Але все показали іншу сторону, так сказати, і тому такий результат. Але нічого, ми не розстраємось, і в наступному році я буду робити великі зміни і приводити команду в той порядок, який був в тому році, а може і навіть краще.
В цілому задоволені е, результатом?
Е, Так, звісно, хочу подякувати Андрію Григоровичу за те, що знову пригласив мене, ну, нас на цей турнір. Надію, що в наступному році теж буде від нього запрошення. Дякую всім, чесно, і З С У, і навіть вам, що ви нас кожен день стоїте, знімаєте нас і питаєте всі питання. Тому всім дякую, реально. Я кайфанув за цей місяць. Ну, це як Ліга чемпіонів для мене, чесно, лічно для мене. Тому всім дякую і слава Україні, і слава Збройним силам З С У.
Дякую вам і успіхів вам в майбутньому.
Дякую.
Да.